Так, сьогодні найстаршим нутринятам 1 місяць і 10 днів. Вони 27 грудня народжені. Сьогодні 6, завтра 7 буде вечір 6. І я зараз попробую одне з чотирьох нутринят зловити і кинути на вагу. Можливо, навіть то, що їсть гранулу. Так, шановне панство, зараз ми подивимося. А то мене звинувачують, що я зараз стану збоку. По нулях в мене самець. Опа. І він хоче втекти. Так, попробую його заспокоїти. Заспокоївся він. Ну, тікай, тікай. От. Дивимося, що він має вагу. Кілограм 350. Вже втікає. Опа. Кілограм 350. 1 місяць і 10 днів. Так, шановне панство, я не вибираю нутрій, бо на вигляд мені здається, що пастель той трошки більше є. А от я, напевно, ось цей чорний брав. Ну, то на вигляд. Ну, але яке є, таке є. Одне з чотирьох, а там чорне ще виглядає, напевно, самець самий більший. Ще ти хочеш зважуватися? Ну, давайте я зараз попробую ще пастель, то якщо він не втече, а вже втік. Безловив його. Бігати я за ними не буду. Прибіжить вон пастель, то я його теж ще піймаю, може. І на ваги кину. Не хоче він до мене йти сюди. Ну ні, то ні, бачите. Нутрії ростуть кілограм 350 грам, то хороша вага. Минулого разу, не знаю, якого кольору я важив, то 30 днів одне мало що з кілограм 200, один самець. Ну, але то, знаєте, то якби всі важилося, то можна було визначити, як вони набирають вагу. Ну, в принципі, воно наїджене, будемо так казати, бо воно протягом 40 хвилин щось тут збирало, їло. От, нутринято.
І то така вага є. Вага, яка є, таку я показую, нічого не скриваю. Тим більше скривати мені нема чого. Все, дякую за увагу. Підписуємося на канал, заходимо на канал. На каналі завжди чесні новини про вирощування нутрій.